Добрий день.
Рівненський районний Р Т Ц К, солдат Глобош, перевірка військово-облікових.
Я хочу з поліцейським, хто мене зупиняв, поспілкуватися.
Та он, під'їдьте туди далі, стоїть поліцейський.
А не він же мене зупиняв.
Що що?
Не він же мене зупиняв, кажу.
Пані поліцейський. Говорить, щоб під'їхали до тої. До поліцейського.
Ви скажіть, що з нею буде. Пані поліцейська! Ви мене зупинили!
Доброго дня, лейтенант поліції. Журавль.
Добрий день. Мене, мене зупинила поліцейська, я би хотів з нею поспілкуватися, щоб дізнатися.
Причина зупинки? Чи? Добре, дивіться. Якщо так, згідно статті тридцять п'ятої закону України про національну поліцію, там є пункт сьомий, який чітко вказує на те, що якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про заборону або обмеження руху. На даний момент цей блокпост тут є обмеження руху.
Є у вас така, ви сказали, як там кажеться, що дан якийсь державний орган,
Прошу. Е, є розпорядження. Якщо уповноважений орган державної влади. От є розпорядження.
є розпорядження, що він заборонив, є у вас таке розпорядження, що там заборона руху.
Так, так, так. Розпорядження. Зараз зачекайте, будь ласка.
Все те саме, все по колу.
Все по колу вдома. А що в тому розпорядженні? Та це не так.
Можете показати там, де написано, де, де, де він е, заборонив рух?
Ось, будь ласка. Обмеження або заборону. Там не вказано чітко, що за...
Обме... Ну, там є, добре, в, ці, в, ці, в цьому розпорядженні є сказано, що тут обмеження або заборона руху, так?
це обмеження, дивіться. Так. Ну це ж розпорядження.
Можете показати?
Дивіться, ось можете ознайомитися.
А покажіть, де там написано, де обмеження або заборона.
Розпорядження двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року, місто Рівне, номер сто.
Тут розпорядження.
Проведення дії рішення Ради оборони області.
Я вже читав, я можу скоротити просто, я вже читав це розпорядження, там не написано це. Там написано, що це розпорядження на те, щоб встановити блокпост.
Не написано. Так.
А, але ж, але ж ми, ми з вами говоримо про тридцять п'ять сім, а там конкретне розпорядження.
Правильно? Ну. Ну, стаття тридцять п'ята, пункт сьомий.
Да, там має бути розпорядження, що тут, на цьому участку, заборонили або обмежили рух.
Дивіться.
Ви ж про це посилаєтеся?
Так розпорядження ж є. Я вам сказав.
Ну, в розпорядженні ж не пишеться, що ми забороняємо або обмежуємо рух.
Так, прошу. Дивіться, це є причина зупинки.
Так вона не відповідає дійсності.
А чому не відповідає?
Ну, ми з вами говоримо, в причині зупинки написано, що має бути розпорядження державного органу.
Йдіть, будь ласка, в сторону.